І, як ми казали, є інша система, яка робить зчислення відносно якоїсь початкової точки і далі вираховує відносно неї своє положення. Тобто, як приклад, можна зробити такий. Наприклад, у вас є якесь дерево, це початок відліку. У вас є мапа скарбів, і вам сказано від цього дерева пройти 20 кроків на схід. Потім повернути, ну, і в напрямку, можна без сходу, наприклад, в напрямку на якусь там скелю. Тут якась скеля була. Потім ви йдете, повертаєте вліво, проходите ще 50 шагів або там 30 шагів, 30 кроків. І потім копаєте вглиб на 3 метри. Або 3 лопати, ну не знаю, там вже які будуть виміри, так як буде написано, так і треба. Це один з прикладів, коли ви відносно чогось йдете в якомусь одному напрямку, потім повертаєте, проходите в іншому напрямку і далі ще кудись йдете в третьому напрямку. Таких поворотів може бути безліч. Шляхи можуть бути різної довжини, з різною швидкістю, з різним прискоренням. Також, як я говорив, можуть бути інші засоби виміру, і ви можете міряти не в кроках, а в часі, знаючи швидкість свого переміщення. Можна проходити 5 хвилин зі швидкістю 5 км на годину. Ну, і так далі. Тобто тут важливо знати одиниці виміру, знати напрями, знати, скільки в якому напряму вам треба йти. Або в одиницях довжини, або по часу з якоюсь швидкістю, ну і так далі. В БПЛА для цього використовується окремий пристрій. Він має назву інерціальна система орієнтування.
Інерціальна система. В ній є такі компоненти, як акселерометр, їх три штуки, щоб міряти прискорення в тримірному просторі, тобто X, Y і Z в трьох напрямах. І є гіроскопи, як я вже казав. Гіроскопи, вони теж в трьох напрямах, тобто їх теж три штуки. Один міряє оберти навколо цієї вісі, другий міряє навколо цієї вісі оберти, і третій міряє навколо цієї вісі оберти. Це дає БПЛА змогу рахувати повороти і визначати напрям свого руху, а акселерометром каже, скільки ви в цьому напрямі пройшли. Тобто, знаючи прискорення, можна вирахувати швидкість, знаючи швидкість, можна вирахувати дальність. Ну, фізика та сама, що і в школі.